За зимову перерву карпатівці так скучили за футболом, що тренерський штаб навіть не наважився їм одразу видати м'ячі, які пильно охороняв Володимир Беззуб'як. Футболісти ж у цей час щоразу дивилися на годинник, наче кудись поспішали. Насправді ж це імітація гри. Кожному карпатівцю одягли спеціальні датчики, які вимірюють тиск, а так звані годинники висвітлюють результат виміру. Під час вправи гравцям потрібно було підтримувати стабільно високий пульс.
Первая тренировка всегда, ну, чуть-чуть тяжелый, не такой тяжелый был, но все равно там или что-то не хотел дышать, или когда рывок уже что-то чуть-чуть там чувство уже есть в ногах, чтобы там потянуться.
п'ятнадцятого січня, рівно через місяць після останнього матчу, львівські футболісти вийшли з відпустки. Перше тренування у новому році команда Олега Кононова провела на стадіоні «Прогрес».
Довго не бачились з хлопцями, вже заскучились один по одному.
Ну, конечно, может, скоро надоедят.
Первую тренировку супер сегодня. И тяжело.
За період відпочинку травмовані футболісти, хто в якій мірі, але встигли відновитися. Бразилець Батіста, який проходив реабілітацію у себе на батьківщині, тренується ще окремо від загальної групи. Під час вправ намагається не навантажувати ліву ногу. До роботи із м'ячем виявився ще не готовим і Михайло Кополовець, якого прооперували на початку грудня. А ось Сергій Зеньов, що був прооперований у той же період, займався уже у загальній групі.
Время прошло до реабилитации, так которой, в принципе, ничего такого особенного не надо было делать. Просто начал потихоньку тренироваться, чтобы не сильно нагружаться сразу, потихоньку. Хорошее ощущение, такое нету боли, ничего неудобств нету.
Проте участі у традиційній двосторонці естонець не приймає. Натомість повний обсяг тренувань виконує Ігор Ощипко, який через травму пропустив майже усю першу частину сезону.
Настрій футболістам додає не лише сьогоднішнє тренування, а й спогади про відпочинок. Наприклад, Олександр Горулі до Львова прибув за день до зборів прямо з Франції, де провів свята у родинному колі.
Я там с родителями праздновали Новый год, там чуть-чуть в Бельгию пошли, там показал Брюссель, очень красивый город тоже, так что нормально отдохнули.
Батьків під час відпустки навідав ще один легіонер Karpat Сергій Зеньов.
Почти все время почти в Эстонии был, неделю в Египет съездил, погрелся на солнце.
На сонці грівся інший нападник зелено-білих Юрій Габовда.
двадцять п'ятого грудня ми з дівчиною поїхали в Єгипет на тиждень, там я зустрів і Новий рік. Дуже весело було. Були в Шарм-ель-Шейху, погода була досить непогана. Ми їздили і на квадроцикли в пустиню, і їздили і на яхті по різним куточкам моря. П'ять годин перебували в морі, дуже багато красиво побачив. Правда, що дуже мені смішно стало, що знаю по, по історії, що на, за рік випадає сім, сім раз дощ в Єгипті. І ось я попав на той день, який випав дощ, дуже велика злива була, все затопило, дуже смішно було, що от приїхав відпочити і так зустрів з дощем.
А ось одним із небагатьох карпатівців, хто Новий рік зустрів у Львові, став головний тренер зелено-білих Олег Кононов.
В кругу семьи. Новый год я встречал здесь, во Львове, а Рождество был у родителей в Курске. Это родина, я думаю, у любого человека есть своя родина, где он родился. И, конечно, город мне близок. Впечатления достаточно <laughs> такие ностальгические.
Про ностальгію згадував і Андрій Тлумак. Він Новий рік зустрів із старими друзями.
Приїжджали друзі Іщенко, Пшеничних, Паньків, Кабанов, так що одна і та сама компанія, може десь років п'ять одну, ну, разом зустрічаємо Новий рік.
Різдво ж воротар Karpat провів з сім'єю та батьками, а перед усіма святами встиг відпочити за кордоном.
Я з сім'єю їздив в Австрію відпочивати на лижах. Я такий <laughs> любитель лиж. Я сам розумію, що це є опасно для здоров'я, а мені так якби треба грати в футбол, щоб не було ніяких ексцесів, то я так просто получаю задоволення від лиж. В принципі, все пройшло дуже добре, відпочили десять днів, подивилися Вену, Будапешт, і там прямо в Заль... ну, біля Зальцбурга ми відпочивали.
Не так насичено канікули пройшли у Самсона Годвіна. Після весілля, яке півзахисник Karpat відсвяткував одразу у перший день відпустки, молодята залишилися у Львові, хоча планували поїхати у медовий місяць до італійського Мілану.
Жена, и там виза не открыта жена, очень поздно. Я остаюсь здесь, ну, летом мы едем долго месяц.
В отпуске или же на выходных все равно тянет к работе, поэтому ну, это жизнь. Жизнь моя, и без футбола я не мыслю себе.